Нардепи заявили, що військові натякнули: війну варто закінчити якомога швидше у першій половині 2025 року. Буцімто ці терміни пов'язані з ресурсами, зброєю та багатьма нюансами, які на загал озвучувати не можна. Утім, проаналізувавши ситуацію, вони начебто дійшли висновку, що це буде найкращим часом. І деталі у ролику. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, а ми розпочинаємо. Військові сказали народним депутатам, що війну потрібно завершити у першій половині 2025 року. І про це в ефірі «Новини Лайв» розповів народний депутат, член депутатської групи «Відновлення України», член Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Анатолій Бурміч. Цитую його: «У нас була зустріч із військовими і зустрічаються завжди раз на тиждень у голови Верховної Ради. То нам сказали, що бажано війну завершити у першій половині. Чому? Тому що це пов'язано з ресурсами, з допомогою, з озброєнням і допомогою партнерів. Так натякнули, не вникаючи, просто не розшифровуючи далі, розповів нардеп. Він додав, що війна буде завершена і будуть компроміси. На думку Анатолія Бурміча, мир неможливо досягнути без компромісів. Не може бути такого, що мир може бути досягнутий без компромісу. Якщо щось буде не влаштовувати нападника, він просто буде продовжувати далі йти. Вистачить у нас далі ресурсів чи ні? Це питання таке, додав він. Нагадаємо, що напередодні колишній командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий зазначив, що завершення війни у 2025-му означатиме поразку для України, тому краще продовжувати бойові дії до повного програшу Рашистської Федерації. Загалом у Києва є два шляхи – закінчити війну у 2025-му програшем чи готуватися до подальшого протистояння. Нагадаємо, що нещодавно президент України Володимир Зеленський вказав, що вважає, що є шанс закінчити війну у 2025 році, оскільки обраний президент США Дональд Трамп може тиснути на РФ з цього питання. І про це лідер України заявив в інтерв'ю польським ЗМІ. Цитую: «Так, шанс є. Трамп дуже хоче закінчити війну, це його меседжі. Вони і публічні, і не публічні, якщо чесно. Він лідер, спроможний тиснути на Ерефію. Я впевнений, що Ерефія боїться Америки і Китаю. І боїться об'єднаної Європи», сказав Зеленський. Відповідаючи на питання, чи є шанс на завершення війни у 2025-му, Зеленський додав, що в Україні є сильний партнер – це США та Євросоюз. А тому варто зробити все, щоб завершити війну вже у цьому році. Трамп може змусити. Ми повинні домовитися з Трампом, що є конкретні гарантії безпеки для України. Він повинен примусити Путлера до дипломатії, закінчити цю війну. Але Трамп, я вважаю, спроможний і, дай Боже, він це зможе запропонувати Україні реальні гарантії безпеки, вважає президент. Нагадаємо, що новообраний президент США під час передвиборчої кампанії заявляв, що може припинити конфлікт в Україні впродовж 24 годин після вступу на посаду. Тепер же він каже, що Намагатиметься це зробити упродовж півроку. Нещодавно номінант майбутнього президента США Дональда Трампа на посаду спецпредставника з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що Трамп, цитую, не намагається щось дати Путлеру чи рашистам, він насправді намагається врятувати суверенітет України. Аналітики Американського інституту вивчення війни теж не раз доводили, що Кремль не прагне йти на компроміси у війні проти України, а хоче повної її капітуляції. І про це, власне, свідчить нещодавня заява, що пролунала від Ерефії. Зокрема, там оголосили про те, що нібито готові до завершення війни, але турбуються через загрози, які начебто мають на західних кордонах. Водночас Кремль налаштований обговорити гарантії безпеки для України. Про позицію РФ та про ліквідацію загроз на західних кордонах та в Євразії глава МЗС РФ Сергій Лавров розповів під час прес-конференції. Лавров заявив, що першопричина загроз на західному фланзі РФ, мовляв, має бути ліквідована. При цьому загрози будуть ліквідовувати в межах ширших домовленостей. У цьому контексті чиновник згадав Україну і пояснив, що можуть поговорити про її гарантії безпеки. Також Лавров назвав Україну країною, яка, цитую, поки що існує, і виділив частину, мовляв, яка ще не самовизначилася. Ми готові обговорювати гарантії безпеки тій же стороні, яка зараз називається Україна, або частині цієї країни, яка поки що ніяк не самовизначилася, на відміну від Криму, Донбасу та Новоросії, заявив Лавров. У заяві глави рашистського МЗС йшлося про проблеми Тихоокеанського та Євроазійського регіону, які цікавлять Кремль. Як з'ясувалося, рашисти турбуються про Перську затоку, Південну Азію, Бангладеш, Пакистан, Центральну Азію, Кавказ, Далекий Схід, Тайванську протоку, Південно-Китайське море. Не можна західній частині континенту відгородитися від таких гігантів, як Китай, Індія, Ерефія. Треба облаштовувати континент, пролунало на прес-конференції. Варто зазначити, що нині на фронті спостерігається зниження кількості бойових зіткнень. 70% цих бойових зіткнень зараз припадає на найгарячіші точки фронту. Одна з таких точок – це Покровський напрямок. Про це розповів військовий експерт Сергій Грабський. Далі пряма мова. Наразі на фронті спостерігається досить серйозна ситуація, але хотілося б звернути увагу на зниження кількості бойових зіткнень. Десь 70% з них припадає якраз на найгарячіші точки фронту. Тому зараз ми спостерігаємо екстремально високу бойову активність буквально в трьох точках. Противник намагається наступати і на інших ділянках, але кількість штурмів, які там здійснюються, в рази менша, ніж, наприклад, на Покровському напрямку, розповів військовий експерт. За його словами, це свідчить про те, що рашистські окупанти з якимось відчаєм намагаються домогтися хоч Якогось результату в короткий період часу, ймовірно, як запевнила себе рашистська пропаганда перед інавгурацією обраного президента США Дональда Трампа. У РФ вважають, що після цього настане якийсь мир. Насправді це є рашистською пропагандою, проте рашистська окупаційна армія намагається наступати. Але якщо звести докупи темпи наступу, в листопаді рашистське просування становило 26 квадратних кілометрів на добу, а в грудні 9 квадратних кілометрів. Водночас у листопаді РФ втратила близько 40 тисяч двохсотими й трьохсотими, а в грудні вже 47 тисяч. Це свідчить про те, що рашистська армія з відчаєм намагається просуватися, не рахуючись із втратами, зазначив Грабський. Він розповів, що в Курській області противник зазнає колосальних втрат. У Курській області противник виконує політичне замовлення, яке йому було поставлено – витіснити українські війська з території регіону. Тому Сили оборони України пережили не один активний наступ. Так, зону, яку контролюють ЗСУ, зменшується, але ці втрати, яких зазнає противник, вони просто несумісні з тією зоною, яку потрібно повернути під контроль РФ. За словами президента України, рашистська армія тільки в Курській області втратила близько 38 тисяч особового складу двохсотими та трьохсотими. На секундочку, це дві дивізії як мінімум за 5 місяців, зазначив експерт. За його словами, зниження кількості бойових зіткнень на інших напрямках фронту – це результат дуже великих втрат противника. Величезні втрати – це є причина об'єктивного скорочення кількості бойових зіткнень на передовій. Ще якийсь час тому у Генштабі ЗСУ звітували про 200 зіткнень за добу, зараз же ця цифра менше сотні. Але ми не приховуємо, що на окремих ділянках фронту рашистська армія відчайдушно намагається прорватися вперед із величезними втратами, і це підсумував Сергій Грабський. У свою чергу інший експерт, засновник БО «Реактивна пошта» Павло Нарожний заявив, що Україна та Рашистська Федерація мають проблеми з мобілізацією особового складу, але у рашистів не вистачить грошей на підтримку війни проти України. Експерт відзначив, що вже кілька місяців як Покровський напрямок на фронті є найбільш гарячим. Цитую: «Там продовжується повзучий наступ, ми, на жаль, наразі зробили багато чого не можемо. Тому продовжуємо цей наступ, тому що у нас є нестача особового складу, тому що у нас є нестача артилерійського озброєння», відзначив Нарожний. За його словами, у Сил оборони України є два варіанти – знищувати на великій відстані рашистів з артилерії, або загарбники доходять до українських окопів, далі відбувається боротьба у стрілецькому бою. Стрілецький бій набагато більш небезпечний, аніж знищення з артилерії. Саме тому артилерія настільки важлива у цій війні. Вона робить 80% вогневих завдань. Її не вистачає. Це темп, з якою швидкістю нам постачають зброю союзники, зазначив Нарожний.
Крім того, він додав, що людей на фронті не вистачає через не ті темпи мобілізації. На жаль, у нас є прикрі випадки, коли з інших підрозділів переводять людей у піхоту. Це не тому, що погані командири, а тому, що у них інших варіантів немає. Бо командири, які воюють на війні, за мобілізацію не відповідають. Мобілізація йде не тими темпами, які нам потрібно, сказав експерт.
Ну і далі також про те, з чого роблять рашисти свою зброю, свою авіацію, яка летить на територію нашої держави. Мова піде про безпілотні літальні апарати «Молнія». А саме як досить цікаво, так, з приводу того, що робляться вони, виявляється, з пінопласту та пластикових труб. Зараз ви можете бачити на своїх екранах, як це виглядає. Якщо чесно, знаєте, як в трудовому навчанні в 5 класі робили таке щось схоже. Ну, тобто дійсно видно, наскільки це зроблено так із палок, так би мовити, з того, що було під рукою. Окупанти почали дійсно використовувати частіше такі самі безпілотні літальні апарати «Молнія», як показано зараз на екранах. Дійсно так досить цікаво воно виглядає, дуже смішно, я б сказала. Це наскільки виглядає так, ну, я не знаю, нелепо, да?
Ну так.
Можна так просто, да, недолуго просто виглядає, що дійсно, ну, досить цікаво, як рашисти це роблять і чи роблять вони це своїми ручками чи ручками своїх дітей.
Недолуго.
Так, і, до речі, що відомо ще про ці дрони, більш детально, про те, що вони є малокерованими. Речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Євгеній Романов повідомив, що російські окупанти почали все активніше використовувати саме такі безпілотники «Молнія». І він зазначив також, що ці дрони виготовляються з пінопласту та пластикових труб, оснащуються двигуном і вибухівкою. Ця конструкція летить, вона мало керована, тобто куди прилетить і що вона пошкодить, це рандом. Тобто, ну, бачимо, наскільки рашисти так це все роблять. Ну, запустили та й запустили, хай летить. І згадаємо так, наскільки влучно наші Збройні Сили України вдаряють по їхнім військовим об'єктам, по їхнім нафтопереробним заводам, нафтобазам і тому подібне. Тобто, коли ми порушимо їхні якісь логістичні шляхи і тому подібне, наскільки ми це робимо так влучно. Ще зазначив Романов про те, що аби хтось це така тактика ворога. Тобто, дійсно, вони його запускають, куди прилетить, туди й прилетить, а далі будемо дивитися так, що там буде відбуватися. Ну і дійсно, раніше ще, до речі, наші ГУР розповідали, чому росіяни так запускають ці FPV-крила, такі як «Молнія» та «Фенікс». Говорили з вами ще, мабуть, ну, тиждень тому з приводу того, що в цих дронах, так, в цих безпілотних літальних апаратах використовуються компоненти виробництва КНР і деяких країн Заходу, до речі, це також досить цікава інформація. Ну, хоча, якщо чесно, ми тільки що з вами бачили, як вони виглядають, не зрозуміло, куди там що можна приліпити, щось нормальне, тому що дійсно виглядає, наче це якийсь папір і так, і труби, ну навіть не металеві, мабуть, пластмаса.
Ну, та, чим... Ну, пластмаса, так. В основному, дійсно, Навіть наші хлопці Збройні Сили України теж використовують, здешевлюють саме процес виготовлення дронів, роблять це максимально ефективно.
Угу.
Ми бачили в дії їхні напрацювання і те ж саме купа відосів у того ж самого Стерненка, хоча він виготовляє по 200-300 дронів, коли ми донатимо йому на ці дрони, хлопці кожного дня закуповують саме компоненти на 300, стабільно 200-300 дронів купується, але вони не так виглядають. І це вже стало на потокове виробництво, цивільне виробництво, можна так сказати, що це вже є цивільне виробництво. І воно так не називається, <laughs> як оце називається. От наші глядачі, до речі, цікаво теж пишуть стосовно назви. От Марина Шольц пише, вона так би його і назвала. Шедевр. От Яна Запорізька, чудово влучна назва, летюча. Прикольно, добре така назва. І ось Паляниця пише, якась повітряна чупакабра. Хороша назва. Добре, хороша назва. І ну, спираючись на те, що ми їм закидаємо паляницями, і там різний залітає їм в окопи, у них їм прилітати, ну, на жаль, нашим хлопцям прилітає тепер якась чупакабра. Як-не-як, це зброя, і їй теж треба протидіяти. Яким чином, ну, такий дрон дійсно легко зіб'ється звичайного автомата або звичайною сіткою накидатиметься. Ну, він точно не виконуватиме своїх таких. Ну, ми, звісно, не експерти, щоб прям оцінювати їхні рукоділля їхнє, але ну, це виглядає і жаль дійсно, що саме такі недолугі напрацювання прилітають саме нашим хлопцям в окопи. А і навіть не скільки в окопи, можливо, по цивільній інфраструктурі таке прилетить. Ну, обідно, але ми будемо саме і напрацьовувати саме дію РЕБ, дію всього того, що буде протидіяти саме таким дронам.
Ну і далі також будемо з вами говорити про базову військову підготовку, яку будуть проходити всі студенти, але для жінок є свої окремі правила. Тож далі говоримо з вами детально. Розуміємо, що дійсно в той період часу, який ми живемо, так, на території нашої держави, все те, що відбувається в нашій країні, так, розуміємо, що дійсно військова підготовка – це дуже така актуальна тема, тому що, знову ж таки, поки біля нас є ця країна, недокраїна, перепрошую.
То розуміємо, що дійсно такі питання, на жаль, можуть бути ще актуальними довго. Так от, в нашій країні запроваджують базову загальновійськову підготовку для студентів та слухачів вищих навчальних закладів. Вона буде складатися саме із теоретичного та практичного курсів. Про це розповідають РБК Україна, так наші колеги із посиланням на коментар заступника міністра оборони, бригадного генерала юстиції Сергія Мельника, який розповідав свою думку з приводу цього питання в етері наших колег телемарафону та Міністерства оборони України. Також він там дописував свої думки. Так от, президент нашої країни Володимир Зеленський підписав закон, ухвалений Верховною Радою, який вносить зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Нововведення стосується порядку прийняття громадян на військовий облік та їх медичного обстеження під час базової загальновійськової підготовки. Мельник пояснює, що базова військова підготовка стане обов'язковою для студентів і слухачів вищих навчальних закладів, незалежно від статі. Вона буде складатися з двох частин – теоретичного курсу, який впроваджуватиметься на перших курсах університетів, і практичного навчання. Практична частина буде обов'язковою для чоловіків і буде проходити в навчальних центрах. Жінки зможуть долучитися до практичної підготовки добровільно, якщо вони стануть на військовий облік у територіальних центрах комплектування. Як буде відбуватися так ця підготовка? У Міністерстві оборони зазначають, що з вересня 2025 року студенти вищих навчальних закладів України розпочнуть проходження базової загальновійськової підготовки БЗВП, яка включатиме 300 академічних годин. Програма підготовки складатиметься з двох частин. Перша – це теоретичний курс 90 академічних годин. Вона буде проходити безпосередньо у закладах вищої освіти. І практичний курс 210 академічних годин організовуватимуть у навчальних частинах, центрах Збройних сил України та інших спеціалізованих установах. У рамках навчання студенти здобуватимуть базові знання та практичні навички з тактичної, розвідувальної, психологічної підготовки до медичної допомоги та основ військової дисципліни. Також учасники будуть опановувати поводження зі зброєю, розуміємо так, і після завершення програми студенти складатимуть військову присягу, будуть отримувати сертифікати про проходження БЗВП та військово-облікову спеціальність. Ну і також нагадаємо, що з 1 вересня 2025 року буде стартувати базова загальновійськова підготовка для студентів. Участь у програмі, знову ж таки, повторимось, буде обов'язковою як для чоловіків, так і добровільно для жінок, які навчаються на денній або дуальній формах здобуття освіти. Ну і дійсно бачимо, що, на жаль, в цей час, так, коли поруч живуть рашисти, так, розуміємо, що дійсно ось такі от рішення так приймаються. Ну і ще дописують з приводу того, що Міноборони, так, цитую далі, якщо ви не пройшли базову загальну військову підготовку, не зможете працевлаштуватися на держслужбу, в органи місцевого самоврядування та прокуратуру. Ті, хто не мають БЗВП, повинні пройти базову військову службу. Ну і ще раз нагадаємо, так, що вже з вересня 2025 року буде стартувати обов'язкова загальновійськова підготовка для студентів. Теорію мають закінчити всі. Повторимось, так, і чоловіки, і жінки. Вже практику проходять чоловіки обов'язково, жінки поки за бажанням. І практику, знову ж таки, лише придатні хлопці та охочі дівчата будуть проходити. Ось такі от новини дійсно є, такі закони підписуються. От.
І в мене є теж таке питання саме до глядачів, чи, ну, це трошки, можливо, викличе дискусію, я не хочу розмежовувати якось і кинути якийсь розбрат в діалог, дискусію, і було б добре, якби ви написали оце своє бачення стосовно того, оце рішення про добровільну участь жінок у військовій підготовці, воно, які є аргументи за і проти? Чи взагалі це справедливо, що жінки от на добровільній основі проходять це, а чоловіки це обов'язково? Принаймні, от те, як суб'єктивна думка, те, що чоловіки дійсно мають це постійно проходити оновлення своєї бази, щоб вони знали, як умовно той самий турнікет накласти, пов'язку ту ж саму. Чомусь в мене виникає така думка, чому б тоді жінкам це не зробити обов'язковою? Так, можливо, це є там якісь такі умови, там, чому саме є причини тому, що, ну, там, умовно, це історична якась традиція, що чоловіки мають, бо вони більше вимогливі, витриваліші, там, фізіологічні якісь аспекти, демографічні аспекти, є там добровільність як вибір, там, практичні міркування, але чи є дійсно це справедливим, що жінкам це добровільно? Так, от чудово виходить з наступної цієї новини, де Марія озвучила по тому, що люди, які не пройшли БЗВП, вони не мають права посади займати. І виходить, вірогідно, що таке відсіювання людей, так би мовити, це теж розбрат якийсь виходить, тим можна, тим не можна, ну таке. І оце рішення, оце про добровільну участь жінок у військовій підготовці, його можна, ну, на мою думку, можна розглядати як перехідний етап до якоїсь рівності. Але от в майбутньому це буде вже більше і подальше виникне подальше обговорення суспільством. І що виходить далі, бо як би те, що відбувається зараз, ну, на мою думку, це має бути Умовно, як там, добровільно наказуємо це має бути, що добровільно приказне має бути, що кожен може бути добровольцем і має це проходити. Але так би і ні.
Ну, ми з вами продовжуємо говорити про актуальне, про те, що відбувається наразі на фронті. Будемо говорити про одні з найгарячіших відтинків, перепрошую, фронту. Будемо говорити про схід нашої держави, так, про фронт, про Покровськ, про те, що насправді відбувається там, на Покровській громаді. Так, є декілька фото із прифронтового, фронтового, так, міста. У місті дійсно відчувається, що відстань до передових підрозділів ворожої армії стала меншою. Так як російська окупаційна армія наблизилася до Покровська Донецької області, однак, попри заяву деяких політиків, місто перебуває під контролем наших Збройних сил України. Про це повідомив фоторепортер Ян Доброносов, опублікувавши в суботу, 18 січня, на своїй сторінці Facebook фоторепортаж з того, як наразі перебуває, так, як виглядає наразі Покровськ. Тож, за бажанням, ви можете знайти його офіційну сторінку у Facebook та переглянути ці світлини. За його словами, у Покровську відчувається, що відстань до передових підрозділів ворожої армії стала меншою. Також він публікує дуже багато фото того, як дійсно рашисти намагаються просто стерти все з лиця землі. Бачимо, що, на жаль, дійсно в таких реаліях ми живемо і справді потрібно про це говорити. До речі, з приводу того, що люди там залишаються ще до сих пір, так, люди, які дотепер залишилися в місті, частіше задирають голови, перепрошую, голови, задирають голову догори, дивляться, чи немає над ними дронів, тому що, на жаль, така ситуація дуже часта у прифронтових, фронтових містах. Пам'ятаємо з вами, неодноразово рашисти полювали з дронами з вибухівкою, так, за людьми цивільними. На жаль, це відбувається. Зазначив ще фоторепортер з приводу того, що лише за годину перебування в місті бачив один FPV та, скоріш за все, один Мавік. Ось такі от висновки він зробив. І Ян Доброносов також зауважив, що місто виглядає жахливо. Це побиті будівлі, мінімум людей на вулицях, повалені дерева навколо і чутно постійні вибухи. Тобто розуміємо, так, тільки можемо уявити про те, наскільки, в якому стресі живуть люди, які там залишаються. І запевняю про те, що хлопці з сил оборони роблять все, щоб втримати Покровський. Ми, звичайно, це прекрасно розуміємо, вкотре хочемо вас закликати підтримувати наше українське військо, наші Збройні Сили України, тому що завдяки нашим хлопцям та дівчатам ми з вами маємо змогу жити на території нашої незалежної та суверенної держави. Тож дійсно маємо щодня про це пам'ятати, нагадувати, говорити і дякувати.